дев'ятого травня дві тисячі шостого року вийшла восьма повнометражка по всесвіту Барбі. І я скликаю всіх фанатів цієї франшизи вдавати, що цього мультфільму не існує. Починається з музичного номеру Барбі та її подруг. Дивіться, дивіться, Барбі вже тоді включала карту медіа і брала білу людину, темношкіру людину. І по ідеї білу, але по ідеї вона Asian person, ну, можливо, вона азіатка, я не впевнена, можливо. Цілий набір! Пісня дуже дивна. І взагалі-то дівчата її слухають просто на плеєрі. До них приходить якийсь пацан і починає про те, що дівчата не репетирують свою музику нормально, а вони вигороджують те своєю восьмихвилинною репетицією. Чесно кажучи, спочатку я думала, що цього пацанчика звати Кемп. Не Кен, а Кемп. Е, його звати Кевін. Друзі йдуть дивитися захід сонця, бо це останній день канікул. Чому Барбі лише одна зі своїх друзів, хто сидить на огорожі? Тобто нам зразу хочуть показати, хто головний герой? Дякую, ми і так знаємо, Барбі. Друзі згадують, що завтра школа.
Я навіть пронумерувала джинси, щоб не вдягнути одну пару два рази підряд.
Барбі говорить, що Кевін зняв двадцять шість фільмів цього літа. Бро, режисер монстр, навіть якщо його фільми це стоп-моушен, ну типу. Барбі висловлює своє бажання вести шкільну програму новин. Кортні хоче грати на барабанах, Тія, щоб її обрали президентом класу, а Кевін не хоче говорити своє бажання і зустрічається з гнівом Барбі. Ми переключаємось до початку нового навчального року. Наші дівчата на другому році старшої школи, і їм псують настрій такі Mean Girls. Нам показує, що Барбі закохана в найкращого, найгарнішого класного хлопця цієї школи, який зустрічається з Ракель, і в нього дуже цікаве ім'я. Барбі мріє бути з популярними людьми, та її місце як репортера шкільних новин займає Ракель, ворог Барбі. Тепер Барбі її помічник. Це перший крок до чого? До кар'єри блискучої швабри. Барбі йде на тантрум про те, що вона дуже нудна. Кевін дзвонить дівчатам, бо він зняв про розпад стосунків з популярним хлопцем та Ракель. Барбі знову включає свій мод «Мрія на ходу». Давайте, коли ми говоримо «Delusion is my solution», ми не будемо говорити це Барбі. Бо якщо ми скажемо це їй, вона скоро там залишиться в тому її делулу, тому що, бро, навіть я не настільки помішана, а я ютубер.
Барбі кидає цьому популярному чувачку книжку на носа. Вони жартують, і Барбі знову падає в свої закохані надії. По інший бік школи Кевін знімає передвиборчу кампанію Тії. Вони помічають, що Тодд, той хлопчик, та Барбі тепер ходять разом і говорять. Барбі має ніч фільмів з Кевіном. Вони говорять про всяку шкільну штуку. Наступного дня Барбі хотіла стати співведучою з Ракель, але вчитель їй відмовляє, мовляв, нашим шкільним новинам потрібна драма і цікавий сюжет. Ракель використовує Барбі як раба. Тодд знову приходить до Барбі. Він запросив її на осінній танець і на тренування футболістів. Поясніть мені, будь ласка, чому цей суперголовний популярний хлопець школи, якого дуже цікаве ім'я, грає в футбол без шолому. І американський футбол, він такий дуже... А він без шолому. Він хоче позбутися свого титулу найгарнішого хлопця школи, тому що йому розфігачить лице. Він не носить шолома, щоб сподобатись всім футболістам, вони були в шоці і програли. Нам показують монтаж, де Барбі зустрічається з Тодом, Ракель і Кевін ревнують. Дівчата йдуть в магазин по плаття до осіннього танцю. В ньому вони зустрічають Ракель. Тод сходиться назад з Ракель і йде з нею на танець. Продавець дає дівчатам по браслету, бо Барбі їй як сестра по нещастю. До браслета Барбі йде блокнот, який виконує бажання. Відбувається сумний монтаж, Барбі відчуває, ніби з неї рже вся школа. Потім вона єдина, хто написала тест добре, і з неї теж глузують в її мріях. Вона починає писати в блокноті, Кевін намагається розвеселити Барбі, а тут Ракель знову всіх нервує. Браслет Барбі зачіпається за портфель якогось хлопця, вона стає національним лихом, біжучи по школі.
А.
Барбі бачить постер на прослуховування і пропонує своїм подругам стати гуртом, який буде грати на осінньому балі.
Точно, я ж забула, що ми ніхто. Дякую, що нагадала.
Вони мають стати популярними.
Обійміть і мене.
Ракель знову придирається до Барбі в школі, Кевін з Барбі її обговорюють. До Барбі приходить ідея зробити сюжет про те, як стати популярним. Вони будуть готувати його в секреті. На репетиції до дівчат приходить Кевін і дає Барбі камеру для сюжету. Кортні та Тія помічають, що Кевін закоханий в Барбі. Він їй колись признається. Барбі записує в щоденник про свої переживання щодо концерту. Також вона починає свій план щодо репортажу, в неї не дуже виходить. Записи в щоденнику збільшуються.
Блиск для губ Гидко, але прийнятно.
Братани, братани, вона не така, як всі, вона не вірить в косметику, вона не краситься, бо косметика це, це ну навіщо вона? Е, Барбі в цьому фільмі, вона би не була моїм другом, знаєте. Я поважаю людей, які не фарбуються, і дай Бог вам здоров'я, але якщо ви отак... Я не розумію сенс косметики. Ай. Кортні та Тія спостерігають сварку Ракель з Тодом. Приходить Барбі та дає Кортні маркер блиск для губ. Я не розумію косметику, але от тобі маркер блиск для губ. Признайся, що ти все розумієш, давай не будем, а? Кортні, ти хочеш нам щось сказати? Ні, це просто маркер. Окей. Чому Кортні просто не перестане фарбуватися в класі? Це так легко зробити, щоб тебе не забрали твою косметику. Перестань фарбуватися в класі. О, капець, скільки там в них уроки йдуть, я не знаю. сорок п'ять хвилин посидіти без косметики не можеш. Ти ж накрашена! Барбі знаходить любовний лист в шафці і розуміє, що автор Тод. Ого. До того ж, помада маркер стає популярною, і Барбі починає тусуватися з популярними дівчатами. І ці популярні дівчата кидають Ракель заради Барбі. І Ракель мститься, навалюючи на неї обов'язки. Барбі більше вірить, що Тод її таємний шанувальник. Але всі ми добре знаємо, що Тод до такого не додумається, і це Кевін. А Барбі просто дуже delusional. Настільки delusional, що я не вірю, що є такі люди в реальному світі. Хоча вони є. Хоча вони є. До того ж, дівчата виграють на цьому прослуховуванні. Вау, молодці! За вісім хвилин репетиції взагалі клас. Та дівчат з косметикою здали директорці, і вони отримують покарання. Після цього нам показує, що Барбі розуміє, типу, що все вона пише в тому щоденничку, воно збувається. Е, як? Чому? Що? Про що цей мультик? Про що? Про любов? Про, про концерт? Чи про магічний щоденник? Бро, блокнот, який ти мені дала, магічний. Що? Е, а де та дівчинка в окулярах класна? Я тут одна працюю. Окей. Якби до мене підійшла людина в мій робочий день і почала мені таке от розказувати, я би подумала, що вони божевільні, і послала би їх на вулицю до психлікарні в моєму місті. Я люблю це робити. Звуки редагування відео, я не знаю, що тут ставити. Їм то вилізе боком. Барбі вирішує стати суперпопулярною, щоб розговорити дівчат. Тія готується до передвиборчої кампанії. До Барбі знову приходить лист від таємного шанувальника. Вона вирішує набрехати, бо вона вірить, що це правда. Популярним дівчатам, типу, ті листи від Тода. І він зустрічається з Ракель, і це буде велика плітка.
Барбі вибирає популярну тусовку перед своїми друзями. Барбі настільки погана подруга, що я не можу. Вона кидає своїх друзів заради популярних людей. Анімація така погана, я не можу теж. Своїх вірних друзів кинути заради популярності. Кевін приходить на репетицію і говорить, що репортаж Барбі про війну двох популярних дівчат буде популярним. Барбі подобається бути популярною, її репортаж виходить класним. Це так погано! Це так погано! Чому вона вже ж не хороша людина? Вона погана людина! Ну чому ти робиш таке? Наскільки я знаю, в Америці рік, вік, тоді, коли ви починаєте пити алкоголь, двадцять один. Вони в школі і вони п'ють імбирне пиво. Я надіюсь, що це безалкогольне імбирне пиво, але ніхто мені не сказав, що це безалкогольне імбирне пиво, тому я вважаю, що вони алкоголіки. Знаєте, це буде така хвилинка моєї розмови, але чому шкільна стрічка новин має бути скандальною, і такою популярною, і цікавою, і люди дорослі мають її дивитися, де як діти сваряться між собою. Навіщо? Чому? Чому він так помішаний на тому, той її вчитель? Популярні дівчата нападають на Барбі, і вони мають причини. Барбі не братан братанів. На вулиці її підібрали випадково, а вона виявилася койотом, який тебе зараз жере. З неї починають знущатись, і популярні дівчата говорять Ракель про Тода і видумку Барбі, а потім крадуть її браслет. Кортні та Тія бачать репортаж Барбі, там популярні дівчата і Барбі сміються з Тії. Їхня дружба ламається на очах. Кортні та Тія без Барбі виступлять на балі. Я зрозуміла, що неважливо, про що думають, про що говорять та що роблять популярні люди. Довго ти думала, брат, довго ти думала. Кевін, Кортні та Тія приходять по Барбі, щоб разом виступити на танці. Барбі вибачається перед своїми друзями, дівчата дають їй рожеве плаття, яке вона хотіла купити на початку мультфільму. Вона вибачилась лише перед ними тоді, коли все почало в її житті ставати погано, тому що вона вирішила, що їй вони потрібні знову. Барбі та Кевін говорять про браслет. Кевін ламає гітару! Для того, щоб зробити браслет Барбі з струни. Навіщо, не знаю, ну добре, давай. Барбі нарешті розуміє, що без браслету вона та сама погана людина. В школі танці йдуть усю. Ракель, крадій знову вимахуються. Дівчата починають свій виступ. Прийміть до уваги, що так, я беру свій одяг і так, я нумерую свої джинси. Але такої уваги ви хочете від свого президента!
Я нічого не можу сказати. Це дуже хороша пісня. Перший раз за весь цей фільм хороша пісня. Тод розстається з Ракель знову, Кевін підіймає браслет Барбі, Кортні нарешті вдається кинути ту барабанну паличку. Дівчата підтримують Кевіна, щоб він нарешті сказав Барбі про свої почуття, та його перебиває Тод, який запрошує Барбі на танець. Тут випливає, що Тод ніколи не писав ніяких записок. Барбі розуміє, що то був Кевін, а не Тод. Значить, я візьму номер п'ять або номер сім. Ого, це геніальна ідея. Справжня дружба зароджується в тому моменті. Барбі з Кевіном говорять, він повертає їй браслет, і вони стають парою. Кінець. По назві відео ви можете дуже добре зрозуміти, що я не люблю цей мультфільм, я його ненавиджу, і я не люблю, що взагалі там відбувається. Люди погані, мультфільм поганий. Врятуйте друзів Барбі від самої Барбі, тому що Барбі, Girls Girl, буде поводитись так? Ні, це не Барбі, це Бірбіра. Дуже відомий стиль фільмів, який був в двохтисячних, це ми беремо дівчат, зробимо з них таких не дуже популярних людей, але ми зробимо так, що там в них має бути такий якийсь осінній, зимовий, весняний бал, і на ньому мають виступати гурт. І вони такі, ми вміємо грати на інструментах, ми вісім хвилин на них грали, тому давайте ми на них зіграємо на цьому балі, а потім нам будуть показувати, що там Mean Girls, Love Hate, любов, секретні записочки від хлопця, насправді це не той хлопець, бо тому що насправді завжди її любив її друг, а не популярний, і вона зійдеться зі своїм другом в кінці, а не популярним, або її непопулярний друг в кінці зійдеться з популярною дівчинкою. Ну який сенс було додавати ось цю магічний браслет, магічний щоденник штуку? Її не розкрили добре, я не розумію, навіщо це було зроблено, і де ця жіночка поділася, куди вона зникла? Певно, поїхала в Карпати, скоріш за все, літо добре, знаєте, коротко, то вже, то вже, блін, серпень місяць, то вже треба, о боже, та то вже кінець серпня місяця, ви що? То вже все, ви це відео побачите в вересні. Тому вона точно поїхала в Карпати. Я вважаю, що та. Мені не дуже сподобалося, що вони ось так перепер-. Я ставлю нуль кома п'ять балів просто за останню єдину пісню. Це вже, це вже просто отако, це стеля. Я не знаю, чому я ставлю нуль кома п'ять балів за той. Але це відео таке довге і нудне, що я не можу. По-перше, відео цікаве, тому що це я. Пф! А мультик! Мені не дуже зайшли імена персонажів, і хоч я декілька разів згадувала, яке гарне ім'я популярного хлопця, його ім'я нагадує мені версію ось цю от жабки. Тому що в англійській мові є frog, а є toad. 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 Ви мене зрозуміли. Коротше, Toad жаба, і тому він поганий. Пограв з почуттями Барбі, а потім вернувся до Ракель.
Мужики, мужики. А Барбі? У-у-у, не починайте мене на цій Барбі. Я тепер розумію, чому в дитинстві Ракель її кинула в п'ятому класі і почала дружити з іншими людьми. Хоч ці дівчата погані люди, та вони пліткують, та що все, знаєте, друзі і Ракель. Братани! Вони не люди, які вриваються в твою довіру, щоб потім зняти про тебе сюжет і показати, яка ти погана людина на всю школу. А ще через те, що продюсер цього шоу настільки помішаний на тому, щоб це шоу стало популярним по всьому світу, то, можливо, весь світ побачить, які ви погані люди. Барбі найгірший персонаж в цьому мультфільмі. Реально? Знаєте, а знаєте що? А знаєте що? Знаєте що? О, я ставлю цьому мультфільму мінус дев'ять з десяти. Один бал я даю за музику, бо музика перебила все моє, знаєте, я кайфувала під час цієї пісні, я вже забула, які ж погані люди в цьому мультфільмі. А так мінус дев'ять. Анімація, знаєте, це початок двохтисячних, анімація ще була, ну, така собі не дуже. Але давайте будемо серйозними, подивіться на ту саму Країну фей. Анімація богів! А отут... Мені страшно! До того ж, як людина, яка передивлялася мультфільм три рази, тобто один раз в дитинстві він мені не сподобався, я не хотіла про нього навіть згадувати, другий раз перед першим сценарієм і третій раз перед цим сценарієм, бо я його навіть не дивилася ще, бо переважно я дивлюся мультфільми декілька разів, щоб для сценарія. Ні. Ні, ви мене тут не побачите, я не хочу цього. Я не пам'ятаю. Я бачу перед собою сценарій, а так то я не пам'ятаю, що там було. Е, я знаю, що Барбі погана людина. Ракель. Чомусь тут вона не азіатка, як нормальна Ракель з будинку Барбі, будинок мрії. Барбі будинок мрії, не знаю, цей мультсеріал, де вони ляльки і живуть в такому величезному будинку, а ще вони всі obsessed with shimmer, glitter, такими штучками. Переважно в кінці навіть дуже поганих своїх відео я говорю, ну, типу, читайте, не читайте, або там дивіться, не дивіться. Тут не дивіться. Я вас дуже сильно прошу, не дивіться це. Я не знаю, яку ностальгію можна зловити з цього мультфільму, но не ту, яку я хотіла, і не то я зловила. Бо зловила я, мені здається, відразу до будь-якої згадки ім'я Барбі, хоча Барбі в інших мультфільмах нормальний персонаж, а тут вона... В Тернопіль їдемо. Коротше, давайте все. Робимо, робимо сходку в Тернополі. Сходка коли? Сходка в Тернополі! Один з половиною вересня. Не до понеділок, східка в Тернополі. Знаєте де? В поїзді на Хмельницьк. Це все. Я надіюсь, вам сподобалося відео. Не дивіться цей мультфільм. Дякую вам, що ви не подивитесь цей мультфільм. Якщо ви подивитесь цей мультфільм, Е, скажіть мені, я поставлю з вас свічку в церкві, церква недаре... ну, недалеко від мене, я це можу зробити, я це можу собі дозволити, там скільки, п'ять гривень за свічечку, я це можу собі дозволити, якщо що, на крайняк поїду в село і поставлю за вас свічку е, в капличці в нас в селі. У нас церкви нема, вона згоріла, а, боже, це моя травма життя, вау. Живіть так, щоб ваша травма була, це те, що у вас церква в селі згоріла. Навіть не там, де ви живете, а просто в селі, де ви їздите. Anyways, всім щастя, здоров'я на рік, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Якщо вам не подобається жити в нашій країні, будь ласка, їдьте звідси, а не переконуйте мене, що наша країна – це як сусідня країна. Дякую. Це вставка для людей, які намагаються мене переконати в цим в Тіктоці. Що ще можу вам сказати? Всіх люблю, крім людей, які мене переконують, що наша країна така сама, як сусідня країна, в кожній країні є погані штуки, давайте не будемо. Всім па-па! Донатьте на ЗСУ, не донатьте, донатьте, бо ці люди нас захищають, ви ще живі? Вау. Донатьте на ЗСУ. І я йду що зробити? Я йду собі... О! Я йду залию собі чай, світло виключило, кури. Е, я йду залию собі е, чай кипятком, у мене є ще заморожений. То... Ой, мені треба виставити ожину, я хотіла зробити вино. Усім па-па.